Слава Україні! Подяка З С У за можливість розповісти про хакатон, який відбувся нещодавно в чудовому клубі Space п'ятсот, Urban Space п'ятсот, якщо точно. І цей хакатон зібрав дев'ять команд. Одна з цих команд була Інститут металофізики, перше місце отримав, і Ренесанс Бойчука, команда, яку я представляю. Річковий очищувач River CleanUp, наш стартап. І кілька слів про те, що Київська міська державна адміністрація, Академ-Сіті, Синхропростір, New European Bauhaus та інші учасники, спонсори, грантодавці під, під егідою Департаменту промисловості міста Києва провели чудовий захід, на якому розглянули пропозиції по покращенню, розвитку міста Києва і взагалі промисловості, економіки і науки. Неочікувана команда студентів Інституту Бойчука, яку я очолював як голова громадської організації «Ренесанс» і як доцент кафедри і їхній викладач, ми розробили хороший стартап, який зайняв друге місце, ще раз кажу, п'ятсот тридцять вісім балів ми набрали. І це гарний привід поговорити про те, як ми пропонуємо вирішувати екологічні проблеми. І один стартап, одна проблема. Команда розробляла ідеї кілька тижнів. Ну, а презентувати нам дали п'ять хвилин для пітчу. Що з того вийшло, ви зараз побачите. І, власне, хочу презентувати команду «Ренесанс» Бойчука, яка взяла тему воду. Тобто комунальне підприємство «Київводоканал» було присутнє, було в журі конкурсу стартапів, і ми, Департаменту промисловості і ка пе «Київводоканал» показували наш стартап по упорядкуванню прибережно-захисних смуг річки Дніпро на прикладі ділянок в гирлі річки Либідь і взагалі на прикладі річки Либідь, і проблема цієї річки вирішувалась нами саме через створення інноваційного продукту. Яка проблема? Ну, всі знають проблему річки Либіді і взагалі загряз... ну, захаращення, заваленість цієї річки сміттям, брудом, деревами, Навіть було визначено Державною екологічною інспекцією столичного округу, були приписи. І ось на фотографії комунальне підприємство прибирає е, русло річки і, ну, як кажуть, займається тим, що має займатися. А до чого ж тут наш стартап? А ми якраз і е, розглядаємо цю загрозу довкілля е, як проблему, яку збираємося вирішити. Отже, крім сміття, яке потрапляє через гирло Либіді в Дніпро, сама вода річки – це суміш хімікатів, фекалій, дощових вод, маслянистих п'ятин незрозумілої дефініції. І ці проблеми були сформульовані в петиції Антона Пузаня ще, бачите, в одинадцятому місяці п'ятнадцятого року. І електронна петиція набрала на хвилиночку більше десяти тисяч голосів і визнана як дійсно існуюча проблема, яка потребує вирішення. ка ем де а визнало долину русла річки Либідь зоною екологічного лиха. Увага! Я ще раз звертаюсь до журі, які не дали нам перше місце в стартапі. Все-таки проблема загальноміського значення. І ка ем де а, ну, знає цю проблему, і до сьогодні ця проблема не вирішена. Відновлення екосистеми річки. Про це говорить уже п'ять років кожен активіст, який займається розвитком міста Києва. Карта, де показана з притоками Либіді, ця система каналізування, дренування стічних вод, водовідведення з території, ну, скажімо так, центральної частини міста Києва. Голосіївський район, Шевченківський район, ви бачите, да? І все це в гирло стікається до Дніпра. Оця каналізована територія, в якій багато проблем, про які ми повідомляли і прокуратуру, і е, Нацполіцію, і департаменти, всі ка ем де а. Але от така проблема кричуща вирішується, на наш погляд, досить простими способами через очищення води. Отже, ключове слово вода, ось інформація про те, що стан води в річці Либідь визнано як шкідливий, тобто і зливи автомийок, і, ну, що дивуватись, і кіоски, і ресторани, кафе, шаурмячні, базари, все ж зливається в дощову каналізацію. Навіть житловий комплекс «Поетика», Шевченківський район, природозаповідний фонд, парк Івана Багряного, там і ресторан замість літнього майданчика, все зливається в колектор каналізації дощової, який тече в Либідь. І ось фотографія і аналітика говорять, що це проблема колосальна. І ось як цю проблему вирішити? Пропоноване рішення дивобаржа, яке чистить річки від сміття, це не Київ, це взагалі міжнародний стартап Ocean CleanUp, і вже п'ять років цей дебаркадер плаває річками і збирає сміття, але лише збирає. Збирає, сортирує, накопичує, утилізує. І от як цей аналог запропонувати місту? Ми пропонуємо очистку води в річці, а не тільки збирання сміття. І от ця очистка допоможе регенерувати берегову смугу, прибережну зону річки Дніпро, бо просто прибиранням займаються комунальники, і вода від цього прибирання не стає чистішою. Довжина річки сімнадцять кілометрів, триста вісімдесят метрів в природньому руслі. От уявіть собі, да? Це бетонний колектор відкритого типу майже на всій протяжності. Водозабір шістдесят шість кілометрів квадратних, це колосальна площа води, водної поверхні. І ухил все-таки правий берег, швидкість течії і е, різниця підйому води в гирлі Либіді е, півтора метри. Тобто величезний потік сміття, бруду з водою несеться кожен раз, коли йде дощ в Києві. Територія закрита, не, не кожен може потрапити туди і побачити, що відбувається. Але повірте, це ну, такий ефект відбувається, коли оцей канал Гирло Либіді, це з Гуглу відкриті дані, да, от перетворюється на бурхливий потік сміття, яке виливається в Дніпро. Так от оці коралові рифи із сміття, бруду і фекалій окаменілих, оце воно все знаходиться тут. І поряд знаходиться і центральний колектор міста, і дюкер, і вся ця територія не просто промзона, це найбрудніша територія столиці, найбрудніша, червоний показник зашкалює. І тому очищення гирла річки Либідь – це саме якраз поєднання прибирання і інновацій очистки саме води.
Ми далі покажемо. І от ключовий момент фільтрації води: ми як фільтр ставимо наш засіб, плавучий дебаркадер. Ось він на картинці посередині. Ми ставимо дебаркадер на схемі, він червоний, прямо перед гирлом, перед цим тонелем відкритого типу, колектором, який зливає нечистоти в Дніпро. Нечистоти, хоча це нібито дощова каналізація, дощова вода. Насправді це не так. Хімічний аналіз показує всю таблицю Менделєєва там, і тому спеціальні пристрої, які будуть очищувати первинно сітками крупне сміття забирати, потім дрібна очистка, капілярний тип, стоїть спеціальна приспособа киснем, все це очищає. Для чого? Питається. Ну, а для чого це все робити, якщо і так воно вже роками, тридцять років ця Либідь тече, а може і більше, взагалі ніхто не бачить, що там. До речі, неподалік ка ен ес розміщено, і е, цей ка ен ес теж багато запитань. Е, і от перший пілотний проєкт. Територія захаращена, ще раз нагадаю, ось ця територія, ну, промзона в найгіршому прояві, який тільки може бути. І от після того, як забрати сміття, фільтрувати воду, очищати стоки, можна почати з того, що відновлювати територію поряд. Тобто спеціальний дебаркадер з класичними контейнерно-модульними замкненого типу агрегатами очистки води, очистки води активним мулом. Далі я покажу, як це виглядає, але принцип який, що ми не просто чистимо воду, але ми спробуємо відтворити регенерацію, зробити саме території промзони, прибравши звідти сміття. Ну, як для пілотного стартапу розмістимо кемпінг активістів-екологів. І, звичайно, зелена зона, приблизно така схема, тобто вода очищається, але тут іде доочистка спеціальними пристроями, які цю воду сепарують і перетворюють на більш-менш пристойну рідину, яка потім спускається вниз по течії. І, шановні користувачі пляжу Маячок та інших пляжів, в тому числі на Галерній затоці, Ви ж плаваєте просто в, в каналізації дощовій річки Либідь. Тому після реалізації нашого об'єкта вода буде чистою, і цей комплекс, який ми назвали River CleanUp, як стартап, він е, зможе показати ефективність оцих новітніх технологій, е, модульних контейнерів, які на дебаркадері не потребують землі, будівництва, а вже, як кажуть, з першої хвилини монтажу займається очисткою, і не просто очисткою. Цей дебаркадер, бетонна конструкція в основі, контейнерно-модульного типу, ось вони показані, системи очистки, досить потужні. Верхній рівень до очистки, компостування і проходження спеціальних циклів очистки води, далі ми покажемо. І основна фішка – три вітрогенератори. Аналог вітрогенератора готового, масштабуємо його до розміру великої солярної труби, тобто три труби, зверху отвори, ось вони показані. І лопасті вітрогенератора. Вітрова енергія перетворюється в електричну енергію. І ця система автономна. До неї не потрібно тягти кабель, блок захист і так далі. Три вітрогенератора виробляють достатньо електроенергії для функціонування системи фільтрації. На акселераторі в ка ем де а я розкрию більш детально цю історію, дамо технічні характеристики, розрахунки, все покажемо в цифрах математичних, а поки така презентація продукту стартапу. Ну, хто займається очисткою води, знає, що аеробна обробка, наприклад, активним мулом є найбільш ефективною, і через аеротенк, який насичується киснем і вбиває перший потік нечистот, і аерація відбувається для розкладання органіки. І ось все це відбувається в замкненому типі, без полів фільтрації, без землевідведення, без нічого, спеціальний контейнер. Кілька виробників дуже відомих є, і які починають з механічного очищення і закінчують уже самою водою, з хімічною обробкою, обеззаражуванням і так далі. Екологічність і мобільність – це два ключових слова нашого стартапу.
Технологічний цикл багатоступеневий, і в кінці виходить вода вже майже чиста. Складна, дорога технологія, але вона апробована. Це американська модель. У нас є попередня домовленість з фірмою ай сі бі Aqua, і вони, звичайно, теж здивовані нашим стартапом, як і все ка ем де а, тому що до нас і до них, і до вас цього так ніхто не пропонував робити. Але продуктивність нашого модулю мінімум п'ятсот метрів кубічних за годину, тому що він подвійний. Це розрахунок на один модуль-контейнер, а у нас їх на дебаркадері поміщається два. Отже, або вони працюють один резервний, один основний з перемиканням для подовження життєвого циклу, або на половину потужності обидва працюють одночасно. Хороші показники на промивку і ну, вміст у відходах до сорока п'яти відсотків непогано. Станція продуктивністю показана з решіткою, і тому цих триста вісімдесят метрів річки Либідь, про яку я казав, да, оцей водний басейн, ми порахували п'ять років життєвий цикл, щоб всю воду, яка є в річці Либідь, прочистити, пропустити через фільтр плавучий, поплавок ми його ще називаємо, і такий розрахунковий об'єм, період п'ять років для проходження всього потоку води Либеді через очищення. Економічна ефективність, мені здається, всім зрозуміла. Вона в першу чергу екологічна, екологомедична, я б сказав, да? Але в грошах, якщо порівняти витрати на моніторинг тільки стану води, на всі ці звітності департаментів і комунальних підприємств, плюс подумати, якщо будувати очисну споруду на землі, то це землевідведення, будівництво, проєктування і так далі. А у нас паспортизовані об'єкти модульні, які пройшли апробацію, не потребують ніяких ем, додаткових витрат, і навіть бізнес-модель розрахована нами, наприклад, Поставити цей очищувач біля пляжів. Отже, це може бути і біля річки Либідь обов'язково, там, де гирло витік нечистот, і потім далі по берегу можна поставити як такий плавучий очисний сепаратор, який буде накачувати киснем воду, поліпшувати берегову зону, ну і очищати воду від хімічних домішок і механічних. От собівартість це по мінімуму двадцять мільйонів гривень, а так, якщо дебаркадер не беушний, а наново робити все, а не користуватись тим, що є вже готове і не було у вжитку, а ми так само пропонували розрахувати економічну ефективність, взяти агрегати, які вже були перевірені експлуатацією, і зробити такий стартап секонд-хенду. Ну, ми ж переробляємо сміття, ми чистимо воду, це не ресторан, це не віранда, це, це не відпочинок. Хоча, чому ні? Ось є музей води, а чому б не зробити <laughs> музей очищення фекалій? <laughs> Така ідея теж може бути. Але якщо серйозно, то економію ми порахували мільйон гривень на кілометрі прибережно-захисної смуги. Це якщо цю смугу чистити традиційними методами, або драглаєм, або міні-земснарядом. Є такі технології. Так наша технологія очистки води і берега потужним струменем кисню і системою очистки, вона набагато ефективніша, дешевша і швидша, тому що і екологічніша, тому що там вітрогенератор, а не дизель і не бензин, і отже, і людиногодини інші. Тобто екологічний ефект, і економічний ефект, бізнес-ефект, ну і, звичайно ж, здоров'я громадян. З приводу фінансування просили сто тисяч євро всього-навсього на research, на дослідження, модель, промисловий зразок. Ну і, звичайно ж, патентування, без цього ніяк, тестування. Ризики політичні всім зрозуміли, ризики фінансові, звичайно, немає грошей, немає стартапів. Ну і тут ризик взаємодії, оскільки з ка ем де а щось ніяк не виходить діалогу, Держекоінспекція вже пише приписи прямі, але ніхто цю петицію до кінця не виконує підписану, і з річкою Либідь ніхто нічого не робить, на жаль. Був проект, нещодавно обговорювався, взагалі забетонувати цю Либідь. Ми говоримо про регенерацію річки, про те, що береги треба відкривати, щоб абсорбація йшла природня, садити багаторічні рослини на березі річки, щоб річку зробити річкою, а не каналізаційним колектором залишити. Ну, на жаль, розуміння в К М Д А я не побачив. Комунальне підприємство досить кисло відреагувало на таке, але за рахунок того, що всі побачили наш стартап і оцінили його, ми отримали друге місце. Тобто не завдяки прихильності К М Д А, а якраз <laughs> всупереч позиції водоканалу, я так думаю, в першу чергу, ми стартап не виграли. Нові можливості роботи над проєктом по охороні довкілля. Тому з цим, ну, стартапом ми підемо в Міндовкілля, Держекоінспекцію, якщо треба, до Шмигаля дійдемо і нагадаємо йому, скільки зла він зробив з екологією, і що треба хоч якось виправляти ситуацію, хоча в столичному регіоні. Ну, інженерне обладнання все іноземне, і в межах акселератора ми спробуємо довести керівництву К М Д А необхідність звернути увагу на наш проект. Ну, в першу чергу мешканців треба буде залучати і пояснювати і урбаністам, і активістам, і фахівцям про екологічну стійкість ареалу прибережної зони. Ну, це ключовий момент. Очистимо гирло річки Либідь, покращимо життя мешканців. Чому? Тому що каналізаційний колектор – це загроза для людини, особливо для людей з дітьми, які плюхаються на березі Дніпра, не дивлячись на, ну, екологічну загрозу від всієї таблиці Менделєєва, яка там плаває. Біофілійне зараження води в Києві скрізь. Це що цвіте і пахне літом, його треба чистити киснем однозначно. Наша плавуча станція робить це швидко, ефективно, ну і за просто смішні гроші, я вам кажу. В Європі дописуйте ще три нулі, і буде такий самий проєкт. У нас все-таки набагато дешевший варіант створення нової зони. Із промислової зони ми створюємо такий трикутник: Київський водоспад, парк Покол, я думаю, він буде П З Фом найближчим часом, природозаповідним фондом. Ну і оцей трикутник замикається в гирлі Либіді, створюючи там технічно-екологічний осередок.
Річка має бути річкою. І берегова зона, і озеленення, branch design, bench design, такий невеличкий дизайн з кемпінгами для екологів. Це не житло, не комерція, це просто десь потрібно приїхати з обладнанням, можливо, вахтений спосіб якийсь буде, активістів, пластунів залучати, і десь має бути у людини мінімальний комфорт. З благоустроєм попрацювала команда, є пропозиції. І перша пропозиція – це бодай якісь договори заключити з тими, хто виробляє обладнання, з фірмами, які займаються контейнерно-модульною очисткою води. Ну, з ними в першу чергу поговорити, залучити, підписати папери, значить, обов'язково науковців залучити, зробити дизайнерський прототип, макет в десятому масштабі з вітрогенераторами, апробувати, поставити на воду, пропустити, як кажуть, через цей макет не перших сто літрів води, подивитись, як воно працює. Тобто research в першу чергу нам потрібен в цьому стартапі. Ну і, звичайно, проект, паспорт на споруду, погодження попереднє, це однозначно. Чому це вигідно? Ну, по-перше, масштабування для різних міст, масштабування в межах Києва у нас триста водних об'єктів, які можна закрити цим простим способом і очистити озера, малі річки, ну і, звичайно, Дніпро. Ну, з Дніпром у нас біда, і всі це знають і чомусь заплющують очі. Очищувачі дозволять е, проблему асенізації вирішити. Ну, каналізаційні стоки, ну ви ж всі знаєте, чому смердить Дніпро. Ну, що в нього зливають нечистоти. І на Тельбін поїдьте, подивіться, що там е, зроблено на озері, як там аератори поставлені, і воно працює. І набагато чистіше стало озеро, і ефект є. Але трошки по-іншому там ефект досягнено. А у нас, власне, стартап на е, популяризацію теми е, очистки річки Десна, річки Дніпро, ну і, звичайно, Либідь треба зупинити. Зупинити бруд з річки, який ллється в Дніпро щохвилини. Ми зараз говоримо, слухаємо, дивимося, а З Либіді витікає в Дніпро триста метрів кубічних брудної води. З цим треба щось робити. Я дякую всім за увагу. Victor Gleba, голова громадської організації «Ренесанс», разом з командою студентів. Мій телефон тут на екрані. Подяка корпорації ай сі бі, які долучились і нас підтримали. Чекаємо на ваші відгуки і вашу думку з приводу того, як далі працювати в стартапах. Ще раз найкраще побажання. Все заради міста. Об'єднуємось, працюємо. На все добре.